дванадцяте липня. Рано приїхала і вже гляжу Кирила. Мама Таня пішла на роботу заробляти гроші. Тут багато площадок. О, зараз буде піджиматися Кирило. Що там? Щось знайшов? Кирильчик, знайшов? Щось шукає. Якісь клади шукає там. Кирильчик, що ти робиш там? Ну, хай грається. Мені аби поменше бігав. Бо я з ним стільки кругів наверстую. Потім ноги болять. О.